Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як сісти за роботу, трошечки розімнемося. Отож, станьте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки вбоки та зроби чотири кроки. Один, два, три, чотири. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд.
Зайчик вибіг із лісочка, зебра збігла із горбочка.
Діти, давайте згадаємо, які питання можна поставити до слів. Зебра, зайчик. Правильно, хто це? Лісочок, горбочок. Правильно, що це? На яке питання відповідає слово вибіг? Молодці. Що зробив? А слово збігла? Правильно. Що зробила? Діти, кого можна описати такими словами? Полохливий, довговухий, малий, сірий, білий. Яке питання можна поставити до цих слів? Правильно. Який? А тепер підберіть слова ознаки до слова зебра. Зебра яка?
Якщо на моє питання ви відповіли, що зебра велика, смугаста, то ви маєте рацію. Перекладу на російську мову цей вираз. Ви совершенно правы.
Увага! Слова ознаки відповідають на питання який, яка, яке, які.
У наступній частині нашого заняття ми познайомимося з великим комаром та маленьким комариком.
Відтворимо звук великого комара. З. А тепер маленького. З.
Вимовте разом зі мною. З. З.
Ниточку розтягнути не вдається. Повітря разом із голосом на своєму шляху зустрічає перешкоду – зуби. Отож, звук з твердий приголосний, звук з м'який приголосний.
Назвемо предмети, знайдемо спільний звук у словах. Коза, зайчик, візок, зірка, колодязь, мазь. Сподіваюся, ви всі слова називали чітко.
У словах, назвах малюнків живе звук великого комара з або маленького комарика зі.
У наступному завданні треба знайти місце звука «з» у слові. Зебра. Діти, де ви чуєте звук «з»? На початку, всередині чи в кінці цього слова? Правильна відповідь. В слові зебра ми чуємо звук «з» на початку слова. Звук «з» твердий приголосний, ми його позначаємо синім кольором. Слова коза, візок, замок, зуби розберіть самостійно. Прослухайте скоромовку. Зоя і Зіна знайшли лозини. Лозина до лозини і зроблено корзини. Вивчіть скоромовку на пам'ять. Звуки з та зь позначають велика та мала букви з. А на що схожа буква з? З як замок, запам'ятай, і як писати не забувай. Надрукуємо велику та малу букву З. Роздивимося малюнки та назвемо їх. Коза, зірка.
Розберемо разом слово зірка. Приготуйте долоньки. Зірка. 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 Скільки нарахували складів? Порахуємо звуки. Зірка. Ще раз. Зірка.
А. Скільки нарахували звуків?
Побудуємо будиночок для слова зірка. В першій кімнаті поселиться м'який приголосний з, у другій кімнаті голосний звук І, в третій кімнаті твердий приголосний Р, в четвертій кімнаті твердий приголосний К і в п'ятій останній кімнаті голосний звук А. Умовною позначкою покажемо, як слово ділиться на склади. Тепер запишемо слово літерами та прочитаємо його. Зірка. Слово коза, діти, розберіть самостійно. Почитаємо разом. З, зу, зо, за. З, мороз. Мороз. Зуби. Зуби. Зорі. Зорі. За. Ваза. Ваза. Зе, з, зі. Зерно. Зерно. Зебра. Зебра. З. Вази. Вази. Зірка. Зірка. Решту вправи прочитайте самостійно.
Діти, на сьогоднішньому занятті ви продовжували вчитися слухати уважно вірш, розуміти його зміст, розрізняти слова назви ознак. Ви познайомилися з новими звуками з та зі, з буквами, які їх позначають, вчилися писати друковані літери за зразком, ми робили звуковий аналіз слів, а також ви продовжували вчитися читати. Любі мої, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!